Сьогодні на вас чекають вправи на прес, поєднані з тазовим дном та діафрагмальним диханням. Буде цікаво та весело. Вітаю вас на каналі FitKet. Для нашого тренування нам знадобиться м'ячик, килимок та до півгодини вільного часу. Я так закладаю, що ми з вами якраз впораємося за півгодини. Давайте будемо розминатися та тренуватися. Поїхали!
Влаштовуємо долоні під плечима, штовхаємо грудну клітину вверх, виконуємо вдих і вниз. Видих. Вверх, вдих, видих, останній вдих, видих. І змінюємо тепер вдих внизу, видих вверх, в нижню частину ребер, вдих, видих. І відчуйте, як вже активуються м'язи пресу. Добре.
Отже, нам знадобиться м'ячик. Вдих, на видиху вниз і трошечки округлюємося, щоб вийти в такий місяць. Грудьми тягнемося в підлогу, розтягуємо плече, грудну клітину. Угу. І змінюємо руку. Чудово. М'яч заводимо між колінами. Гарно його стискаємо. Вдих, на видиху опускаємось вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І через круглу спину вверх. Рівно назад. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. М'яч нам дає можливість сконцентруватися та додатково напружити внутрішню частину стегна і вже включити в роботу м'язи тазового дна. Подихаємо саме діафрагмою, розширюємо ребра, вдих, видих, звужуємо, вдих, розширюємо, видих, звужуємо, розширення, звужуємо, розширюємо, Звужуємо. Добре. І влаштовуємо м'ячик під ребрами. Рука йде трошечки в діагональ. Якщо ви будете відчувати тиск в шиї, підлаштовуйте руку під голову. Ніжки зігнуті. Ми робимо вдих, виздовжуємо таз до п'ят, видих вверх. Вдих, штовхаємо верхню частину ребер. На видиху тиск ребрами в м'яч. І звідси рахуємо 6. Вдих, видих. Вдих, видих. Добре. Влаштовуємо руки, витягуємось за руками. Починаємо працювати тазом. Таз до п'ят, видих вверх. Коли ми таз піднімаємо вверх, тобто кісточку ми притягуємо до ребер, ось вона об'єдналась, і підтягуємо м'язи тазового дна. Вдих, розслаблення. Видих, підтягнули. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Рука, яка знаходиться вгорі, йде назад, і ніжка, яка вгорі, теж. І ви виходите, наче в такий місток. Обійняли коліно. Назад. Обійняли. Назад. Обійняли. І змінюємо сторону. Підлаштовуємо. Вдих. Таз до п'ят. Видих вверх. Концентруємось саме на ребрах. Вдих. Штовхаємо. Видих, штовхаємо в іншу сторону. 2, 3, 4, 5, 6. Виздовжились. Таз. М'язи тазового дна. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І рука з ногою назад. Обійняли. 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 Добре. Переводимо м'ячик під таз, так, щоб вам не тиснуло ні в лобок, ні в живіт. Знайдіть таке середнє положення для себе. Долоня на долоню. І ми вкладаємо туди чоло.
Вдих, таз вгору, на видиху стискаємо сідниці та підтягуємо м'язи тазового дна. Трошки утримали і знову вдих, розслабили. І на видиху знову підкрутили. Сильно не прогинайтесь в попереку, розслабили і знову підкрутили. Активовуйте м'язи пресу, сідниць та працюйте діафрагмою. Долоня на долоні, зверху чоло, шия має бути розслаблена. Вдих, видих. Ніжки знаходяться на підйомах. Працюйте у довільному темпі, бажано зробити 10 разів. Вдих, на видиху підтягнули. Вдих, видих, вдих, видих.
Припіднімаємось. Знову м'яч між колінами. На півпальцях. Піднімаємось вверх, стискаємо м'ячик, кидаємо його на підлогу та забираємо. Вдих, на видиху підтягнули м'язи пресу та м'язи тазового дна. Вдих. Розширення грудної клітини, розслаблення м'язи тазового дна. Видих, підтягнули. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ух, відчувається.
Знову стискаємо м'яч колінами і по колу робимо оберт навколо колін, штовхаючи таз кожної з чотирьох точок. Вправо, вперед, вліво, назад. Пробуйте збільшувати і зменшувати амплітуду, змінювати її і в іншу сторону. Дуже добре. Повторимо цю вправу. І 10, 9. Дуже добре. І знову по колу. 4, 3, 2, 1. Змінюємо. 4, 3, 2, 1. І повернемось на спинку. Підкладаємо м'ячик під таз, піднімаємо ніжки вверх в небо, витягуємо пальчики, стопи. Можна притриматись за килим, щоб вас не хитало, можна підтримуватись за м'яч. Теж може бути. Розкриваємо коліна широко. В цьому положенні м'язи тазового дна розслаблені, таз розширений, вверх. Починаємо стискати м'язи тазового дна, ніжки в напрузі, стиснули. Вдих. На видиху підйом. Піднімайтесь настільки, щоб ви могли дійсно активувати м'язи тазового дна, коліна в сторону, так, щоб вони були не до вас, а сильно розширені, та ви відчували внутрішню частину стегна. Вдих, видих, підтягнули. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. І обережно опускаємо. Дивіться так, щоб не було тиску на поперек. Розкриваємо коліна, відлаштовуємо дихання. Приємний натяг внутрішній частині стегна, можливо, в когось відчутні кульшові суглоби. Якщо неприємно, проходьте стопами далі від м'яча або навпаки ближче. Знайдіть своє положення, в якому вам буде комфортно. І ще один повтор повторимо на 10. Готуємось. Обережно піднімаємо ніжки вгору, напруження в стегнах. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Обережно опускаємо та знову приємне розслаблення. Вже приємно відчувається нижня частина пресу. Десь глибоко, ледь відчутно, але вже є. Зараз ми з вами порозтягувались, зробили вправи на діафрагмальне дихання з м'ячем. І тепер попрацювали з м'язами тазового дна. Ви можете збільшувати собі кількість підходів. І зараз ми попрацюємо над пресом. Це тренування ви можете додавати до свого основного або як окремий напрямок. Поради з приводу, коли їсти перед, після тренування, щоб вам було легко, так і не важко виконувати вправи, їжа не заважала, будуть в описі під відео. Піднімаємо плечі, легка напруга одразу відчутно в пресі, шию розслабили, тобто рукою ми тримаємо м'ячик, в нас тисне в ніжку, тобто супротив відбувається як від ноги, тобто я тисну, так і рукою, і постійний є тиск. Довільне дихання на 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Обережно змінили. Підкрутили напруга. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. І м'яч у нас між колінами. Піднімаємось на передпліччя. Стопи поруч знаходяться. Розслабили коліна. На видиху стискаємо м'яч, підкручуючи таз на себе. У нас активуються сідниці та внутрішня частина стегна. Завдяки підкручуванню таза ми можемо краще активувати м'язи тазового дна на 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. І з цього положення м'ячик лишається в нас між колінами. Ми виздовжили ніжки так, в таку діагональ, не сильно низько. Підтягуємо коліна до себе, стискаємо м'яч, підкручуємо таз та підтягуємо м'язи тазового дна. Вдих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Мені дуже подобається вправа, коли ми влаштовуємо долоньку, ніжки так широко відкриті, і ми з цього положення виходимо в такий місточок, виштовхуючи таз, витягуємося. Змінили. Вдих. Вдих. І пропоную всю цю серію ще раз повторити спочатку. Угу.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінили. 1, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. М'яч між колінами. Вверх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Ніжки в діагональ. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Можете повторити попередню розтяжку і разом зі мною потім вийти, де ми широко відкриємо коліно, коліно, таз, коліно на одній лінії і опускаємось вниз. Приємний розтяг. І ми подихаємо діафрагму саме з сторони спини. Так як тут ми гарно зараз відчуваємо внутрішню частину стегна, м'язи тазового дна знаходяться в розслабленні. Свідомо концентруйте дихання, вдих, плавно повітря спускається вниз живота, в таз. Відчуйте, як м'язи розслабляються. І після того ми робимо вдих, виштовхуючи ребра зі сторони спини, видих, звужуємо. Тому що ще в передній частині ми можемо поставити долоні, гарно відчути, сидячи, лежачи. А от зі сторони спини, так як м'яз у нас не тільки з однієї сторони, а і позаду, це відчути важче, але теж можливо. Вдих, розширення, видих, звужування. Прям думайте про те, як в нижню частину ребер ви направляєте вдих та видих.
І згодом ви відчуєте це розширення та звуження. І ніжки плавно відпускаємо, вони все більше розширюються. Вже гарний відчутний такий натяг і в ногах, і спадає навантаження на руки, тому ми довго не будемо. На завершення ми поставимо одну ніжку попереду, іншу в сторону. До ноги плавно нахиляємося. Вдих, видих, вдих, видих. І до ніжки дотягнулися. І змінимо. Вдих, видих, вдих, видих. І дотягнулися. Супер. Дуже вам дякую, що ви обираєте тренування зі мною. Практикуйте, продовжуйте, повторюйте. Намагайтесь ускладнювати кількістю повторів. Також може бути, наприклад, позиція, де ви зміните її і краще відчуєте як м'язи пресу, так і м'язи тазового дна. Це дуже важливо для жінок. Я запрошую вас у марафон, який вже стартує в понеділок, 15 вересня, і також будемо з вами тренуватися і надалі в інших проектах. Слідкуйте за сторінкою в інстаграм, все буде в описі під відео. До зустрічі на тренуваннях. Здоров'я! Па-па!